Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. У Львівський військовий госпіталь до поранених бійців завітали гравці національної збірної України з футболу. На пропозицію відвідати учасників антитерористичної операції футболісти відгукнулись з радістю. Вони подякували бійцям за те, що ті захищають їх матерів, дружин та дітей. Спортсмени також побажали швидкого одужання пораненим та висловили побажання якнайшвидше побачити героїв-захисників на своїх матчах. Вояки мали можливість сфотографуватися із зірками збірної, а ті подарували пораненим футбольні шалики української команди. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.